Активуємо тіло, надихаємо розум.
Я дуже давно не грала в ігри. От саме от зараз такий прям сильний настрій у щось таке класне пограти.
Запальний настрій та неймовірна атмосфера. Так пройшов перший всеукраїнський фестиваль JuniorS Games. Хмельниччину обрали не випадково, адже саме тут стартував цей рух.
Організації Junior сім років, і цей рух вже і починав з Хмельниччини свої перші семінари. І дуже приємно, що через сім років ми створили такий перший всеукраїнський фестиваль JuniorS Games. Тут десять команд з усієї України.
сто п'ятдесят дітей з усієї України змагалися у різних видах спорту.
У нас буде доджбол, у нас буде флорбол, не бійтеся цих слів, <laughs> діти їх дуже люблять. У нас буде корфбол, наскільки я бачу, у нас буде корнхол. Це всі слова, які, може, трошечки лякають дорослих, але насправді їх дуже люблять діти.
Розвиток сучасних видів спорту вкрай важливий, тож завдяки таким ініціативам дітки мають змогу спробувати себе у різних напрямках спортивної діяльності в одному місці.
Види спорту адаптовані під такі звичайні. Це хокей, але хокей, який можна в залі, який можна в найпростіших умовах грати. Так само баскетбол адаптований, регбі і інші ще види спорту, які дають можливість і десь розважитись дітям, і позмагатись. І він максимально комфортний і зручний для того, щоб привертати до спорту дуже багато дітей.
Важливість таких гуртків, де діти випробовують свої спортивні навички, відмічають і тренери.
Саме мультиспорт дає їм можливість спробувати себе у різних видах спорту. Потім з часом вони обирають саме той, в якому вони можуть проявлятися, удосконалюватися.
Приємні емоції, легкість та захват у грі. Юна Валерія займається в клубі уже більше року. Дівчинка каже, що її захоплює чимало різних спортивних напрямків, тому той єдиний ще не обрала.
Я хочу е, стати відомою по якомусь спорту, тому що я вибираю собі ще спорт. Я точно не оприділилась, тому що в мене виходить різні види спорту. Якщо дуже довго тренуватися і вчитися, то це виходить весело і це дуже легко.
Аби фестиваль пройшов ще більш цікаво, дітей рандомно поділили між командами, тож тут немає переможців, адже спорт не задля досягнень, а задля руху.
Це фестиваль про фізичну активність, про дружбу, про вміння робити, робити в команді і про об'єднання.
У хвилинки відпочинку діти спілкувалися між собою та з зірками. Для них розповіли чимало цікавих історій, аби крім спорту та навантажень розвинути їхнє ментальне здоров'я. Тому позитивно та із зашкваром емоцій минув день для учасників фестивалю. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.